Усіх вітаю на своєму каналі. Розпочинаю нове відео з рецепту, який мені скинула подружка і мене теж зацікавив. Це бургери з тунцем та авокадо. Спочатку роблю начинку, цибулю дуже мілко нарізаю, далі беру авокадо. Головне, щоб воно було спіле, м'яке. Нарізаю на такі більші шматки, все рівно будемо потім переминати. Натираю трішки цедри лимона і потім ту частину, яку ми натерли, також ще вижимаємо у миску. Сік, щоб дістати. Не дуже багато, загалом от саме така верхівочка. Я думаю, по відео зрозуміло. Далі додаємо чайну ложку майонезу і тунець подрібнений у власному соку або в олії. В принципі, не так важливо. Я беру десь половину банки на два бургери, але ви дивіться за своїми смаками. Також солю, перчу, додаю ще паприку, можна чилі, якщо хочете погостріше. Небагато листочків шпинату, можна так додати, можна порвати, як я. Також столова ложка оливкової олії і все переминаємо до однорідності. Спочатку воно таке дуже ріденьке, потім вже збирається у більш густу масу. На цьому начинка готова. Переходимо до булочок. Сковорідку змащуємо олією, не дуже багато. На ній нам треба підсмажити зріз булочок до легкої скоринки. І тоді збираємо вже бургер. На низ булочок викладаємо листя салату, на них начинку, а на начинку порізаний маринований огірок. І останнє, що треба зробити, це підсмажити натертий твердий сир. Висипаю на сковорідку, трішечки чекаю і одразу починаю мішати лопаткою в одну таку масу. Не треба зволікати, сир дійсно швидко плавиться, і ось видно, як він уже збирається в такий комочок. І на цьому я вже вимикаю вогонь. Розділяю цю масу на два і швиденько поливаю зверху на кожен бургер. Але скажу одразу, можна і без сиру. Я робила по рецепту, але мені здається, можна і без нього. Накриваємо другою половинкою булочок і все, можна смакувати. Дивіться, яка краса. Бургери дуже ситні виходять, але єдиний мінус, що не дуже зручно їсти, бо начинка така рідка, і ти кусаєш це все, і воно трішечки вилазить. Але, я думаю, ви справитесь, дійсно непогані такі бургери.
Ми з Полінкою в Сінсей прийшли дивитись те, що для кухні. А тут уже оновлений асортимент, багато для осені і Дуже багато, знаєте, органайзерів з'явилось класних. Різні, різні. А ну зараз отак зроблю. О. Є м'які, ось, типу, ось такі. Але мені, якщо чесно, такі незручно. А мама моя користувалась, то каже, нормально. О, є схожі, як у мене, тільки у мене від українського виробника. Такі розкладаються з картонкою. Взагалі дуже багато з'явилося. А Полі сподобалася така штучка для Великодня. Ну, поки буде носить. А ну дивіться, що це таке. А, полуничка. Зараз далі подивимось. Скільки вже гарбузиків і м'якенькі. Свічки, дивіться, які. Ну, ця мені не дуже сподобалася. Ось ця смачна, але солодка. Прямо от карамель, ваніль і лате, як написано, так і є. Подивіться, яка краса. Боже, я хочу, але для чого, не знаю. Полічка? Тільки обережно, бачно, керамічне. Дивіться, жолудь є. Я хочу такі. Поля, Поля, воно заклеєне спеціально, щоб ніхто не чіпав. Є меншенька. Блін, я б хотіла таку чашку. Треба пошукати. Дивіться, є силіконові форми, дуже класні. І відтінок. Дуже прям стильно. Дошки. І сервірувальна також є, бачите? Ще, дивіться, є ось свічки, теж дуже гарні, з такою кришечкою. А ну зараз понюхаємо. Форест. Ні, не моє. <laughs> Дякую. Ось ці всі зелені перенюхала і он. Не подобаються. Кислим якимось пахне, але гарні дуже відтінки. Так, чашечки, чашечки. Щось не бачу. Гарбузиків. Все те саме, що й було. Цілий стенд пластикового посуду. Але щось мені пластикове не дуже. Ой, дивіться, які є чашки тут. Я люблю таке фігурне. Блін, от би гарбузик був. Єнотик. Динозавр є. Поля щось собі знаходить і носиться з ним. Ой, дивіться, тут є чайники, як з Ікеа. Прям от ідентичне. Це у Саші такий був, я їй казала, що я на розетці схожий знайшла. Вона сказала, що в Ікеї купувала, а тепер, дивіться, є в Сінсей. 280 гривень, блін, я хочу чайок заварювати. Взагалі мені треба якась склянка для кави. І щось типу такого, щоб тут були ось такі перегородки. Але вже щось не бачу. Міняється дуже швидко асортимент. Є тільки отакі великі. Ось, бачите, щось типу такого мені треба.
Все, ми багато що купили. Буду вдома, я вам покажу. Зайшли в Сільпо. Якусь булочку хочу взяти, перекусити. Можливо, додому на вечерю щось візьму. І дивіться, в Аврорі якусь знайшла малювалку. 20 гривень, дитина щаслива. <laughs> І нам взагалі ось такий маркер потрібен був, бо вона списала свій, чи він засох. І загалом, бачите, і маркер тепер є, і дитина зайнята. Ідемо шукати булочки.
Так, ми вчора з Полінкою повернулися в 9:30 додому, <laughs> тому вже нічого не знімала. Вийшли в... Так, стоп. Ні, не в 9:30, чуть-чуть раніше. Загалом у нас світло вимкнули в 3, в 3:30 ми пішли на вулицю і були з 5,5 годин. Просто <laughs> це рекорд, напевно, щоб ми стільки гуляли. Спочатку з коляскою були, потім коляску завезла і так уже пішки гуляли, по магазинам походили, а потім уже були на майданчику. Їли також перекус такий з кавою <laughs> на вулиці. Загалом, зараз я вам покажу, що ми купили, де ми були вчора. І хочу розповісти ситуацію з майданчика. Мене трошечки дратує, що люди досі не розуміють, що не треба примушувати дітей ділитися власними іграшками. Так, зараз тако поставлю. Коли ми виходимо на вулицю зі своїми іграшками, і Поліна ними грається, і хтось підходить і там попросить, або менші діти не просять, а просто руки тягнуть, то Поліна, звісно, не дає. І я їй кажу, що це твоє, не хочеш, не ділися. Якщо сама захочеш, можеш дати погратися, а потім дитина віддасть. Ні, то ні. Якщо це спільні іграшки, які валяються по майданчику, то я кажу, що це спільні, тому треба гратися разом. Але якщо вона взяла перша, то пограється, а потім дасть. Але щоб так, погралась недовго і дала ще комусь, бо це спільні. Ось, загалом. І дуже частенько мені досі зустрічаються батьки або там бабусі, дідусі, що коли там Поліна підходить до когось і хоче іграшку, я їй одразу скажу, що Поля, це дитини власна, тому ми не забираємо, Поліна знає. Я їй там 2 рази можу повторити, що це не твоє, це власне дівчинки, і вона не хоче ділитися, тому ми не будемо забирати, ідемо шукати інші іграшки, які спільні на майданчику. Поля мене чує, ми йдемо одразу далі. Вона знає, що є своє, є чуже, є спільне. І що роблять ті батьки деякі? Кажуть, ну дай погратися, вона ж теж хоче. А я кажу, що я вчу, що своє – це своє. А вони кажуть, ну нічого, типу, пограється. Я дуже проти такого. І вчора знову була така ситуація.
Разом гралася Поліна там з дівчинкою, ну як гралися, так, поряд були. А та дівчинка була з бабусею, і бабуся їй принесла такий вентилятор маленький, в Аврорі продають, знаєте, кнопочку так натискаєш швиденько і крутиться вентилятор, такий невеличкий, дитячий. Дала своїй онучці, Поля ж побачила. І от хоче теж. А я кажу, що ні, це дівчинки, ми будемо щось інше гратися. Кажу, можеш попросити в неї? Скажи, можна? Якщо вона не дозволяє, ну тоді вибачте, це її власність. Що бабуся каже? Ну дай, типу, дівчинки поігратися, і вона віддасть потім. А я кажу, що не треба так дитині казати. Ну, я нормально, типу, кажу, що це те саме, що, наприклад, я у вас попрошу телефон ваш власний і скажу, що я пограюся, вам віддам. Це те саме і у дітей. Да, можливо, воно з різних категорій, там телефон дорогий, там все таке, але для дітей це те саме, що для нас телефон, машина і тому подібне. Ми ж один у одного не просимо, правильно? Так само і власні іграшки. Хтось, можливо, зараз скаже, що це егоїзм, ну і нехай буде егоїзм. <laughs> Але, ну, це те саме, дійсно, є навіть багато роликів, як ми не ми, а ну, люди дітям кажуть, типу, поділися, треба ділитися, да? А коли там такий класний ролик, що коли грабіжник до машини підходить, і дитина батьку каже, чого ти злишся, він теж хоче погратися твоєю машиною, хоче покататися. <laughs> То це реально абсолютно те саме. Загалом дівчинка почала ховати цей вентилятор. Ну, ми посміялися, що вона прям почала його собі тако під майку, типу, під пузіко ховати. Ну і все, і пішли собі. А потім дівчинка віддала бабусі, пішла собі гратися. Що бабуся зробила? Підійшла до нас і дала моїй Поліні цей вентилятор і каже, он вона поки забула, типу, пограйся. І Поліна ж, звісно, вже взяла, і виходить, що я вже не можу сказати нічого, хоча я Поліні одразу сказала, ну, раз тобі вже дали, але пограєшся, але потім ми віддамо обов'язково дівчинці. Поліна знає це все. І я бабусі цій кажу, а навіщо ви дали? Ну, дівчинка ж не хотіла. І вона, ай, ой, коротше, не робіть так, будь ласка. Ви підриваєте віру дитини до вас. І ну, вони це дійсно це все пам'ятають. Їм дуже образливо, коли ви забираєте їх власні іграшки і віддаєте чужим діткам. А потім що зробила Поліна? Пішла, махає собі отакою цим вентилятором, та дівчинка побачила. Да? Побачила і така, ей, це ж моє! І я кажу Поліні, все, віддавай. Бачиш, дівчинка побачила. А бабуся ж та давай сміятися. Ну, загалом, це дуже неправильно. Не робіть так. Якщо дитина проти, значить проти. Не віддаємо дитячі іграшки. Все. <laughs> Правда?
Мене просто обурює, що у сучасному світі досі люди вважають, що дитина має своїми іграшками ділитися і заставляють її. Прям заставляють. І я майже всім кажу, коли так заставляють, що ну не робіть цього. Я не сварю, адекватно пояснюю, що дитина це все відчуває, і ви як зраджуєте її. Все. Боже, 5 хвилин, 6 хвилин розповідала. Так, ну це важлива інформація. Давайте покажу, що ми купили вчора з Поліною. Показувала вам трішки Сінсей вчора, тож почнемо з покупок з нього. Взяла я такий ось цей заварник-чайник, дуже мені сподобався. Я собі такий прям дуже схожий зберігала на розетці. І взагалі передісторія така, що коли ми були з друзями у Буковелі, нам в одному з ресторанів принесли чай у такому чайничку, і нам дуже з подружкою сподобався. Але я не планувала брати, але так собі зберегла, і він там трошки менший був. Ось, а потім у Саші я побачила ось такий самий великий. Кажу, слухай, я собі зберегла такий на розетці. А вона каже, що взагалі це з Ікеа, але цікаво, що є дуже-дуже схожі або вже копіюють Ікею. І дивіться, <laughs> тепер є в Сінсей. Загалом, на розетці я зберігала собі за 500 гривень, а цей 280. Клас, клас. Дуже прикольний. Тут є ось закрити, відкрити. Ану, одною рукою, напевно, зараз я не відкрию, бо воно ковзає. О, ні, відкрила. Раз. Сюди засипали заварочку, все виймається. Дуже класний чайник, бо у мене є френч-прес, але він маленький для того, щоб зробити нормальну, як це сказати, <laughs> нормальний літраж чаю і пити. Це саме вже, знаєте, чай всім розливати. А френч-прес, він більше як зробити таку міцну заварку і розбавляти потім водою. Тому ось такий я дуже хотіла, і дивіться, який він стильний. Так, далі побачила ось такі органайзери, як з фетру, але дуже-дуже цупкі, дуже класні. І дивіться ціна. 220 гривень. Просто! Дивіться, і які вони гарнющі, стильні. Це вже підуть на мою нову шафу, яка буде у мене на лоджії. Буду сюди ниточки складати і все, що мені треба для роботи. А потім подивлюсь, якщо потрібні будуть іще, то докуплю. Бо я заходила і в Юск, але там нічого прикольного і нового не було. Там всі ті самі кошики, і один кошик 250 гривень, більший 350. А тут дивіться, 220 і 3 штучки. Придивіться, дуже-дуже класні, міцні, можна і у ванну поставити, і сюди, наприклад, туалетний папір складати у більшеньку, да? В меншу якісь там косметичні засоби. Мені дуже сподобалось. Так, і третя покупка — це ось така... Що це таке?
Такий органайзер. Він такий простенький, дешевенький, він і коштує 170 гривень. Побачила у Ярослави вже давненько. Вона його використовує для книжок, які вони зараз з донькою читають. І думаю, клас, нам теж таке треба. І свою поставити, і Полінки, щоб вона вибирала вже біля ліжка, щоб ми не вставали, не йшли до шафи. І ніде не могла його вициганити. <laughs> На сайті їх розібрали і більше не завозили, офлайн їх не було. І дивіться, завезли, нарешті завезли. Я щаслива. Прикольний. Ну, він також ще складається назад. Тож, буде. Але дивіться, я його хотіла теж для книжок, а зараз думаю, що можна або у ванну також поставити і сюди щось складати, там рушнички, ну все, що придумаєте, якісь гаджети свої. І зараз я ще подумала, можна сюди складати свої лекала, вони у мене в папках, і теж поставити в шафу. Загалом, я подумаю, куди все-таки я буду його використовувати, бо, бачите, з'явилися ще ідеї, і тоді побачите. Так, це покупки з Сінсей. Я дуже задоволена, бо <laughs> і гарно, і якісно, і дешево. Так, далі зайшла в магазин «Чиста хата». Називається мені... Боже, що там падає? Мені потрібна була щітка для Полі новенька. Ми купуємо Curaprox. Вона йде до 4 років. І знаєте що? Там лежать уже трошки старші від 4 років. І вони там по 180, по-моєму. А ця 380. Я не знаю, чого такі дорогі, але ми купуємо, бо стоматологи рекомендують і дійсно класні щітки. Тож, взяла. І потім я згадала, що у мене закінчились гранули для прання, оці парфумовані, якими я постійно користуюсь. І мені радили в цьому магазині олію. Ось таку, ну як, там була інша фірма, ту розібрали. Але загалом олія для прання та прибирання. Теж вона концентрована, парфумована. І в цей раз були ось такі, 360 гривень оця коштує. Треба, якщо в прання сказали, або пів ковпачка, або менше, щоб не сильно було ароматне. І все, як замість гранул. Гранули я засипала, тут залила ковпачок і перу. Або можна, якщо мити підлогу, теж трішечки налити і теж буде пахнути. У мене є для підлоги ще від нашого виробника, але вже закінчується, то от спробую ще з цим. Вибирала, щоб запах був такий максимально свіжий, то ось такий от взяла. Коколатеві, щось таке. Там ще була класна фірма, така менша баночка, там треба взагалі пару крапель, але розібрали. І що ви думаєте? <laughs> Я пробиваю ось це. Це вже на скільки? На 700...
740 гривень вже, да? Блін, два товари називається. І мені на касі кажуть: ой, а ви знаєте, у нас зараз акція, типу розіграш, можна взяти в ньому участь і виграти пилосос Dyson, якщо берете на 1000 гривень. І я ж така, блін, <laughs> ви хочете мої гроші витратити. І я згадала, що взагалі мені треба ще ось ці серветки, які я взяла. <laughs> Ловушка кольору. У мене просто дві штуки лишилось, і я думала, куплю, коли точно закінчиться. Бо мені дуже сподобалося, я тепер на постійній основі користуюся саме для білих речей. І тут така ж акція, а вони мені все рівно треба, хоча не планувала саме вчора купувати. Ну, загалом, скільки вони? 280, то взяла ще їх, 50 штук, велика упаковка. І якраз чек вийшов на 1020 гривень, тож і товари купила, і беру участь у розіграші, то... Так, я не знаю, чи можна ту інформацію показувати, ну загалом, ось. Даруємо пилосос Dyson. Цікаво. <laughs> Виграю чи ні. Ну, навіть якщо ні, товари ці всі мені потрібні були, бо за цим я ціленаправленно йшла, а це пізніше планувала купувати. Ну, буде так. І остання покупка, те, що мені потрібно було, це я знайшла в Аврорі. Ось така підставка, вона пластикова. Вона тут, бачите, намальована для кришок, але мені треба для тарілок в одну шафу, яка у мене дуже вузенька. Це буде в організації кухні, потім побачите. Мені ще треба буде її врізати, бо вона широка. Мені треба її не ось так ставити в шафу, а саме ось так. <laughs> Тому треба буде ось тако підрізати. Загалом, далі побачите, це взагалі умора. Я шукала щось таке подібне і ось знайшла саме в Аврорі 100 гривень коштує. То не шкода буде різати або ще щось там переробляти. Бо хотіла в Ікея замовити, можливо, картинку вставлю. Така класна є штука, теж органайзер. На низ кладеться такий піддон з дирочками, і далі ви вкручуєте палички ось такі, так, як вам потрібно, з різною шириною, тому подібне. Але вони дуже-дуже широкі. І вони складаються з трьох частин. Посередині велика і по боках дві менші. Я думала, можна було б таке замовити, ось ці великі там в шухляду одну запихнути, а третю таку вузеньку якраз в цю шухляду, яку мені потрібно. Але вони дуже-дуже довгі. Там, по-моєму, 70 сантиметрів, і воно б не влізло, бо у мене шухляда, он зараз я вам покажу, ось ця. Вона 30 сантиметрів, ось так глибина. Тому не підходило, я щось шукала і знайшла саме ось в Аврорі. Тобто мені треба оцю штуку не так запихнути, а ось так. І он, бачите, дві зайві будуть.
Коротше, ось так. <laughs> Побачите потім. Боже, тут такі ідеї фікс, що хай Бог милує. Загалом, ось такі покупочки. Дивіться, мені так подобається, коли я Поліні ось так заколюю волосся. А що ти мене тягнеш? Що? Он так ззаду. І вона така, як маленька жіночка. <laughs> Боже, Поля, тут такий порядок був. Тут просто нічого не було. Дивіться, відкрила шухляду, вже все подіставала. <laughs> Мені погано стає від такого вигляду. А тато все поскладав був. Ладно, діти є діти. Шафа, яку я замовила, завтра має бути. Тож, з чоловіком заберемо, подружка до мене прийде, будемо збирати, будемо організовувати, і тоді вже буде наступне відео з шафою. Ой, Полінка мене тягне. Все, на цьому я буду, напевно, прощатися. Невеликий влог вийшов, але наступний, я думаю, буде більший і більш цікавий <laughs> з організацією мого робочого місця, взагалі лоджії. Все, дякую за перегляд. Піду з дитиною гратися. У нас ще світло є. Коли воно пропаде, тоді підемо на вуличку. Все, пока-пока. До наступного відео.
Ой.
Махай. Па-па!
Ой.
Ти куди зібралась?
Ой.
На вулицю зібралась? Коли світло вимкнуть, тоді підемо.